Вітаю вас! Розглянемо тему додавання і віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками. Ви вже знайомі з правилами додавання і віднімання звичайних дробів з однаковими знаменниками. Давайте пригадаємо їх. При додаванні звичайних дробів з однаковими знаменниками чисельники додаємо, а знаменник залишаємо без зміни. А, що ділиться на це, додати Б, що ділиться на це, дорівнює дробу, у якого знаменник той самий С, а чисельники А і Б додаємо. При відніманні звичайних дробів з однаковими знаменниками від чисельника першого дробу віднімаємо чисельник другого дробу, а знаменник залишаємо без зміни. А, що ділиться на С, мінус Б, що ділиться на С, дорівнює дробу, у знаменнику якого той самий знаменник С, а чисельник є різницею чисельників даних дробів А мінус Б. Розглянемо приклади. 2 сьомих додати 3 сьомих дорівнює. Записуємо знаменник той самий 7, а чисельники 2 і 3 додаємо. Отримуємо 5 сьомих. Аналогічно віднімаємо 7 дев'ятих мінус 1 дев'ята дорівнює дробу, у якого знаменник той самий 9, а чисельник дорівнює різниці чисельників 7 відняти 1. Це дорівнює 6 дев'ятих, а цей дріб можна скоротити на 3, тому це дорівнює 2 третіх. Правила додавання і віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками звучать так само, як і правила додавання та віднімання звичайних дробів. Щоб додати раціональні дроби з однаковими знаменниками, треба додати чисельники, а знаменник залишити без зміни. Аналогічно, щоб відняти раціональні дроби з однаковими знаменниками, треба від чисельника першого дробу відняти чисельник другого дробу, а знаменник залишити без зміни. Розглянемо приклади. Нехай потрібно виконати таке віднімання. 7х мінус 5, що ділиться на 8х квадраті, відняти 3х мінус 5, що ділиться на 8х квадраті. Як бачите, ці дроби мають однакові знаменники, тому їх різниця дорівнює дробу, у якого знаменник такий самий 8х квадрат, як і в цих дробів, а знаменниками що ми робимо? З чисельниками від чисельника першого дробу віднімаємо чисельник другого дробу.
Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Пригадуємо правило, потрібно опустити дужки і знак мінус, а доданки, які були записані в дужках, записати з протилежними знаками. Було записано 3х в дужках, пишемо мінус 3х. Було записано мінус 5, пишемо плюс 5. Виконуємо спрощення виразів, додаємо подібні доданки 7х і мінус 3х, отримуємо 4х, а мінус 5 і 5 взаємознищуються. У чисельнику отримуємо 4х, а знаменник переписуємо без змін. Цей вираз можна скоротити на х, на 4х, і тоді ми отримаємо 1, що ділиться на 2х. Приклад другий. Виконаємо таке віднімання. Х квадрат плюс 2х, що ділиться на х квадрат мінус 25, відняти 12х мінус 25, що ділиться на х квадрат мінус 25. Це дроби з однаковими знаменниками. Тому віднімаємо за таким правилом. Записуємо той самий знаменник, а у чисельнику різницю чисельників. Зверніть увагу, знову чисельник другого дробу записуємо в дужках. Розкриваємо дужки і маємо подібні доданки 2х мінус 12х. Це буде мінус 10. Решта доданки переписуємо без зміни. Помічаємо, що в чисельнику дробу у нас записано не що інше, як квадрат двочлена х-5. А в знаменнику застосуємо формулу різниці квадратів. Х мінус 5 на х плюс 5. Тоді ми можемо цей дріб скоротити на х мінус 5. Отримаємо х мінус 5, що ділиться на х плюс 5. Сьогодні на уроці ми з вами вивчили правило додавання раціональних дробів з однаковими знаменниками та правило віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками.